Дмитро, доброго дня. Підкажіть, що це за конструкція з'явилась на нашому будівництві?
Доброго дня. Це вантажопасажирський підіймач компанії Дахан. Це новіша модель двадцять третього, кінця двадцять третього року. Вона підіймає до двох тонн, може підіймати до дванадцяти пасажирів. Висота підйому його до ста п'ятдесяти метрів. Я хочу наголосити, що цей підіймач є комфортним, універсальним і дуже безпечним для пасажирів та перевезення грузів. А також в цьому підіймачі пред-, предусмотрена окрема кабіна для оператора, що додає йому практичності. А зараз ми будемо проводити перший пробний пуск нашого підіймача. Ходімо. А зараз ми будемо проводити монтаж мачти для підйому на етажі.